В Індонезії через зсув ґрунту загинуло семеро мешканців, ще сто вісім зникли безвісти. У центральній частині острова Ява стихія зруйнувала більше сотні будинків. Потоки бруду обрушилися на місто Банджанегара у п'ятницю ввечері. Місцевих жителів екстрено евакуюють. Наразі у тимчасових притулках знаходиться триста сімдесят дев'ять чоловік. Рятувальна операція ускладнюється тим, що можливі шляхи для евакуації знищені зсувами. Ураган у південній Каліфорнії забрав життя трьох мешканців країни. На західному узбережжі С Ш А потужний шторм почався одинадцятого грудня. У регіоні піднявся сильний вітер, ішов дощ зі снігом. У декількох містах вулиці перетворилися на суцільні річки. У деяких населених пунктах почалися зсуви ґрунту. Стихія понівечила десятки будинків. Влада наказала евакуювати мешканців понад сотні приватних садиб. Ураган вже назвали найсильнішим на західному узбережжі С Ш А за останні три роки. А у Лос-Анджелесі бушував торнадо. Це відео зняли очевидці. На ньому вихор зносить усе на своєму шляху та рве покрівлі. Торнадо присвоїли невисоку категорію, тому ніхто не постраждав. Таке погодне явище було першим у Лос-Анджелесі з дві тисячі четвертого року.